Легендарний лобзик Прокрафт, народ, СТ-22. Акумуляторний лобзик від Прокрафта — одна з кращих моделей. Дуже їх всі розбирають, тільки вони появляються, відразу їх всі розбирають. Ось є декілька штук. Безщітковий двигун. Ось так він, бачите, виглядає, металева платформа, безключовий доступ чи швидка заміна пилочки, хто як його називає. Працює на будь-якій батареї під макітовську посадку. Professional ST22. Кому треба, хтось мене ось до на днях буквально питав, чи є в наявності. Сказав, немає і не знаю, коли будуть. Ось буквально десь днів 2-3 назад. Якщо ви бачите це відео, напишіть в особисті, то й вам відразу його відправимо. Ну, якщо його хтось не забере. Два штучки ось приїхало, буквально декілька штук. Тому пишіть, кому треба, хто любить щось там пиляти, щось десь відрізати. Хтось любить таке будувати, да, чи вам для виробництва треба, може, ви меблі ставите, або якщо ви вдома теж любите щось, десь щось повирізати, так само пишіть, дзвоніть і відправимо вам. Це реально сама-сама топова моделька, найшвидше розлітається, тільки появляється туди-сюди і все, і зразу вони продалися.